Ось гляньте, стали на, на ходулі, стали, стоїмо, стоїмо, да? І рукою раз, два, три, і пішли.
Молодець, молодець.
Ми зараз знаходимося в селі Івківці колишнього Чигиринського району. От, це територія колишнього колгоспу «Нове життя», в яке ми вдихнули нове життя і створили тут таку туристичну атракцію просвітницько-розважальний етнографічний комплекс «Зерноленд», от, де туристи приїжджають, бігають по природі, отримують масу емоцій, масу вражень від різних наших майстер-класів, від наших розваг. Оцей міх нам трапився, і ми швиденько, на швидкоруч встановили отакі дві стієчки. Вони навіть ніяк не приєднані вгорі, просто розперті. От, зробили палицю, це поки, зробили горень, і воно працює. Я працював в університеті десять років, захистив дисертацію, кандидата науки, от, видавав книжки, монографії, путівник Черкащина від краю до краю. Але в один момент я зрозумів, що то не моє. Уже той вік, коли теорії замало, хочеться практики. Ну, от, і я зайнявся туристичним бізнесом більше вже там. А потім, коли туристичний бізнес не витримав ситуації в країні, от, то я опинився тут, а тут якраз з'явилася нагода створити етнографічний музей. Тут мені, як історикові, було цікаво практична етнографія. Спеціалісти слухають, да, вони теорію знають, а оцих практичних речей вони багатьох не знають. Це тільки дає практична етнографія. От так цей музей зробив, зробив, розробив в ньому екскурсію по самих цікавих експонатах. Харчування теж треба десь розміщувати, треба столи, треба лави. Готові, вони дуже дорого коштують. Тому ми вирішили все робити за старою схемою власними руками. Спершу не вийшло. Перші сім столів були експериментальні, а далі вже восьмий, дев'ятий, десятий – це вже була реміснича справа, коли ти просто робиш двадцять таких деталей, двадцять таких, вісім таких, поєднуєш між собою. Ось із таким різьбленням сонця, поля, дороги, як на ярмі. Ще трипільський орнамент, така стара-стара дуга. І ми цю стару дугу використовуємо за її прямим призначенням. Коли коняка йде, її не чуть. Тому для техніки безпеки чіпляють дзвоники обов'язково. Я не хочу ніде звідси їхати. Мені навіть в Черкаси поїхати на один раз в тиждень, і то вже останнім часом це вже так напрягає.
Може, встарію вже я трошки. Ну, мені подобається тут на місці. Маса цікавих занять є, якими не встигаєш займатися. А тут ще той город, треба в нього їхати. Раніше це була оживлена вулиця, тут зліва жила бабуся, далі же теж жили. Хата біля хати була, наче в Черкасах у центрі забудова. А зараз це все пустка практично. То це ми зараз їдемо по самій оживленій вулиці нашого села. Село дуже старе, воно кучове поселення, тобто в ярах, в ярах, в долинах, в царинах жили люди. І отак відстань дванадцять кілометрів на дев'ять кілометрів від хати до хати. Село дуже величезне. Я е, останню нову вулицю для себе знав, знайшов у селі у віці сорока одного року. Щоб ви розуміли, я в цьому селі народився, все життя прожив, а ще й були такі кутки, де я не ступала моя нога. Взимку ми нарахували вісімдесят сім мешканців. вісімдесят сім, а було дві тисячі п'ятсот. Цифра наближається до нуля і безперечно, що цей нуль наступить. Рано чи пізно. Жити в селі ніхто не хоче. Для мене Івківці – це моя батьківщина, в першу чергу, тому що я тут народився, все життя я прожив нерозривно з Івківцями. О, якщо я за, за тиждень раз сюди не приїздив на вихідні, це для мене вже світ зупиняється. Тому я вернувся сюди і тут я себе відчуваю гармонійно. Моє бажання, щоб в селах буяло життя. Доки є, доки живе село, така заюзана фраза, доки живе Україна. Адже українська культура, українська мова навіть, вона живе тільки в селі. І тут ми намагаємося всіх українців повернути лицем до України, до всього українського, щоб вони не цуралися і мови, і культури своєї, і їм хотілося бути українцями. Кось, Кось, іди, Кось, Кось. Кося, іди сюди. Цьому коневі п'ять років. От, він народився в мене на руках. От, я його повністю, всі етапи його життя були в мене передо мною. Ми його заїжджали і під верху два роки, ми його запрягали і в сани, привчали до голоблі, він нам показував коників, да? Маю ще коняку, на ній треба їздити. Хай! Ха, ача! Вона до ваших послуг. Да, можете на ній кататися приходить. Вони катаються прекрасно, ніякого страху немає. Ножку сюди, ножку сюди. Нахиляєшся вперед, синок, і злазиш.
Ви розумієте, коли ти стаєш босими ногами на землю і відчуваєш тепло цієї землі чи холод цієї землі, от, і ти знаєш, ага, вже можна сіяти, бо там земля тепла або земля холодна. Це дуже дорого коштує. А жити в бетонних джунглях і обмежувати себе в усьому, адже ж дивіться, коли людина народжена, живе в місті, все прекрасно, люди, люди чудові, все, але вони вузькопрофільні, вони спеціалісти по ремонту заднього правого колеса. А в селі, коли ти живеш, ти маєш вміти все. Немає такого, що ти не вмієш. Ти щось не вмієш, значить, ну, тобі важко жити. Ти маєш і слюсарною справою, і ковальством, і гончарством, і кіньми, розуміється. Тому що, ну як, тут, тут це все потрібно.